Владичице Маріє, мати доброти, мати милосердя, оце стаю перед тобою із смиренним серцем, розкаяним і сокрушенним. Тобі віддаю свою останню годину і те, що далі на мене чекає. Коли сили опустять мої ноги, і вони вже не рухатимуться, що звіщатиме близьку мою смерть на цьому світі, тоді, милосердна Марія, змилосердися наді мною. Коли мої руки дрижатимуть і не будуть у силах притиснути до серця Хреста Святого, і мимоволі випаде він на ліжко мого болю, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною. Коли мої очі почне покривати темрява, і коли вони, перелякані наближенням смерті, звернуть свій слабкий погляд на тебе, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною. Коли посиніють мої уста і дрижачим звуком будуть вимовляти востаннє Твоє миле ім'я, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною. Коли моє безкровне і побіліле обличчя викличе у присутніх милосердя і страх, а волосся на голові, зрошене смертним потом, буде провіщати близький мій кінець, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною, коли мої вуха закриються перед бесідами людей, а відчинять фірточку, щоб почути голос Твого Сина, який винесе вирок, від якого залежатиме моя вся доля навіки, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною, коли моя пам'ять, наповнена страхітливими і лячними маревами, порине у смертному сумі, а душа моя занепокоєна очікуванням Божої справедливості, Божого справедливого засуду за мої беззаконня, боротиметься з ангелом пітьми, що схоче закрити для мене Твоє потішаюче обличчя та вкинути мене в прірву розпуки. Тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною, коли моє немічне серце, придавлене болем моєї недуги, перейматиметься жахом смерті і буде знеможене боротьбою проти моїх неприятелів, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною.
Коли я виллю останні свої сльози, ознаки моєї руїни, прийми їх, о моя допомого, за жертву покути, щоб я віддала духа як жертва покаяння. І в цій страшній хвилині, милосердна Маріє, змилосердися наді мною. Коли мої родичі, приятелі оточать мене і співчуватимуть болісному моєму станові і молитимуться за мене, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною. Коли всі відчуття покинуть мене, і цілий світ зникне з моїх очей, а я стогнатиму в судорогах останнього конання й тривозі смерті, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною. Коли останні удари серця силкуватимуться видалити мою душу із тіла, іначе підсичуватимуть святою нетерпеливістю скорого приходу до Тебе, тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною, коли моя душа вийде востаннє із цього світу і покине моє тіло, бліде, холодне і неживе, щоб твій син прийняв цю мою руїну, наче данину, котру поспішатиму віддати Божій гідності. І тоді, милосердна Маріє, змилосердися наді мною. А як явиться моя душа перед тобою і вперше побачить безсмертне сяйво Твого Сина і Твоєї гідності, не відкинь мене від свого лиця. Прийми ласкаво в материнські обійми свого милосердя, щоб я прославляла Тебе навіки вічні. Милосердна Маріє, змилосердися наді мною і спаси мене.